Привіт всім, колеги домашні моделісти! Це канал Домашній моделіст, і сьогодні друге відео з циклу гайдів для новачків. Ми будемо будувати модель, а точніше пройдемо всі її основні етапи будування. Як герої радянської комедії тренувались на кішках, ми сьогодні потренуємось на найпростішій моделі, на мою думку. Це модель американських бочок. Модель дуже проста, сама бочка складається з чотирьох детальок, тому особливо багато часу ми не витратимо на побудову самої моделі, а швидко пробіжимося по всіх її основних етапах. І так, першим етапом завжди є такий банальний етап, він з роками дуже набридає, це відділення деталей від ливникових рамок. Як бачимо, самі деталі половинок бочок закріплені у нас на ливниковій рамці через чотири точкові ливники, що вони називаються гейтами, про це я розповідав у минулому відео. І в бочці, де розташовані такі гафровані виступи, кільця, ця ливникова рамка стикається саме в цьому місці. Тому обережно в таких випадках потрібно відділяти деталь. Перед тим, як деталі відділяти, взагалі потрібно проаналізувати. Якщо це авіація, чи не пошкодите ви там елементи розшивки. Якщо це фігурки, там елементи фігурок, ну в нашому випадку чи не пошкодимо ми таку текстуру нашої бочки. Обережно відділили, залишили трошки пластику для подальшої обробки і можемо продовжувати. Наступна бочка без таких заморочок, але так як бочка має круглу форму, тому зрізаємо також обережно, для того, щоб, ну, не зрізати зайвого, не пошкодити саму круглу форму нашої бочки. Треба звертати на це увагу, бо іноді, коли деталь має круглу форму, такими пласкими бокорізами можна зняти зайвого. Ну, це не тільки про круглу форму, це про різні складні випуклі форми в цілому. І так, також деталь відділена. Багато є інструкцій, гайдів, де пропонують підрізати максимально під деталь, але це треба робити вкрай обережно, щоб не пошкодити саму деталь. Тому що в процес самого відрізання, як я ще раз повторюсь, показував в минулому відео, бокорізи трохи розсувають деталь з ливником, кусачки можуть зіскочити і пошкодити вашу деталь. Тому дивіться обережно, щоб потім не прийшлось виправляти цей скажімо так, крок, який можна було б запобігти. Далі починаємо обробку цих точок, де були наші гейти. Зрізаємо зайве обережно ножем. Так, ніж достатньо універсальний інструмент, він може виконувати багато задач, як і по зачистці, так і по зрізанню деталей. Так як різання в цілому це не остаточна форма обробки деталей, будь то в нашому хобі або в металообробці промислового характеру, далі за цим завжди йде шліфування. Тому беремо наждак або надфіль для початку з грубим малюнком або грубим зерном і зачищаємо зайве. Приводимо деталь до якогось такого однорідного виду, однорідної форми. Але пам'ятайте, що злий надфіль або наждачка з великим зерном завжди залишає по собі царапини. І їх потрібно буде далі дошліфовувати на чистову, для того, щоб ці місця шліфування не виділялись від загальної площі наших майбутніх поверхонь моделі. Так, підчищаємо сліди шліфування, як то кажуть, шліфуємо на чистову і дивимося, що у нас в результаті отримується. Так, в даному випадку місця шліфування не дуже складні, вони не пересікаються ні з якими елементами, з ніякою елементом деталювання. А в цьому випадку, де наша гофрована бочка має ці чотири гейти, вони знаходяться якраз знизу. Тобто виробник трошки передбачив такі незручності і розмістив їх підходи знизу, саме на площині стиковки двох половинок. Тому акуратно виділ... видаляємо ці пластикові залишки, для того, щоб не залізти на саму бочку. Бачите, воно трошки нижче. Тому якщо обережно зрізати по площині стику, ми акуратно відділимо. Треба бути уважним і не зрізати е, зайвих цих ребриків, щоб під час стиковки половинок не було видно, що в цьому місці присутній стик. Тому що там зашпаклювати або якось е, зачистити, прорізати їх знову в такому випадку буде достатньо складно і не потрібно собі шукати зайвої роботи. Так, так як ці деталі підходили знизу, щоб площа стикування була в нас однотипною, шліфуємо деталі по площинам стику.
Буває таке, що там, якщо деталі дуже довгі, вони іноді бувають викривлені, такі гвинтоподібні, тому треба це підшліфовувати і підганяти ще на суху. Далі за половинками бочок у нас йдуть верхні та нижні частини, кришка і дно, якщо можна їх так назвати. Вони мають круглу форму, і ці елементи лиття знаходяться по бокам. Тому, щоб не пошкодити круглу форму, ми зрізаємо так, як і в попередньому разі з запасом з літника, а далі намагаємось повторити круглу форму в цих місцях за допомогою ножа та там, надфіля або наждачного паперу. Коли наші всі деталі готові, нам потрібна інструкція. Тут все достатньо просто. Знизу є малюнки, як будуть виглядати бочки, а зверху коротенька інструкція, яку чомусь я не показав на відео. Так. Для стиковки деталей є різні елементи позиціонування. Тут є отвори і випуклості. Їх також потрібно обробляти, щоб вони нормально стикувалися, але вони в цілому допомагають правильному позиціонуванню. Можна вибрати три варіанти клея. Це звичайний модельний клей, такий відносно густий, суперклей, яким ми користуватись не будемо, бо великі деталі він дуже швидко прихватує і можна помилитися з правильним позиціонуванням. А ось, на мою думку, надрідкий клей при склеюванні великих площин він дуже гарно себе поводить і гарно працює. Так, перед тим, як склеювати, ми виставляємо дуже чітко деталі на суху, перевіряємо, чи вони скрізь зійшлися, чи там малюнки, чи рельєфи співпали, і починаємо проливати по стику цим клеєм. Клей заповнює проміжок в стику деталей, трохи підплавляє їх і з'єднує таким чином. Так як він підплавляє пластик, на місцях цього стику можуть залишатися сліди склеювання. Цей таміївський клей, він достатньо обережно працює, слідів потім не помітно, але якщо у вас є така змога, то краще проливати клеєм з тильної сторони. Тоді можна буде дати і трохи більше клею, і не так обережно працювати. Все одно якби внутрішньої тильної сторони не буде в подальшому видно. Так, клей дуже повільно схоплює деталі, тому максимально обережно маніпулюйте деталями в цей час, тому що можна не помітити і змістити між собою, там, як в нашому випадку, половинки бочки.
До етапу, як ви деталь поставите, щоб вона підсихала, краще весь час моніторити, в якому вона стані. І також дуже обережно використовувати різні такі, скажімо, елементи силового стикування, наприклад, якісь вантажі, ну, маленькі вантажі, струбцини, там, тиски, резинки, якими іноді скріпляють деталі, щоб під час цього силового стискання там деталі не змістилися або в місцях, де клей їх трошки підплавляє, щоб не було ніяких дефектів. Так, зараз модельні виробники роблять модельки непоганої якості. В принципі, зі стикуванням проблем не буває, а ось у часи мого дитинства там застикувати дві деталі то було проблемою. Потрібно було поступово склеювати деталі, якщо це був, наприклад, літак, там починати з носу, бо якщо там правильно позиціонувати ніс, то там хвостова частина піде в разнобой. Тому склеювання відбувалось поступово. В принципі, в цьому нічого поганого немає. Просто головне там повільно і методично скріпляти деталі крок за кроком, щоб вони працювали так, як це було задумано. Так, у випадку з кришкою достатньо непогано з'єднується деталь кришки з самою бочкою, вона стає в такі пази, і в цілому це виглядає достатньо непогано. Також клеєм дуже зручно проливати по таких впуклих місцях. В принципі, тильна сторона нижня, вона помітна не буде, але так як ми робимо моделі там для себе, а не там, не знаю, для когось, то, в принципі, зайва акуратність не стане на заваді. Так, з приводу вибору першої моделі, я зустрічав дуже багато людей, які там починають. Типу, я сьогодні вмію дуже гарно вирізати деталі з зливникових форм, і далі я не піду цього разу, я навчусь гарно вирізати. Наступного разу ти, типа, думаєш, що можеш якось склеїти між собою гарно детальки, і думаєш, на третій раз я вже пофарбую. В ітозі там люди мають там по десять моделей, які вони просто склеїли, не розфарбували. І коли починають їх фарбувати, вони просто починають достатньо непогано вже зібрані моделі псувати такою неякісною пофарбовкою. Тому краще все робити від початку до кінця, щоб перша модель у вас вийшла там в цілому трошки, можливо, погана, далі краще, краще, краще. І ви якби відшліфовували одразу всі кроки, а не якийсь один. Бо якщо ви там навчитесь гарно там збирати або фарбувати, то на виході, ну, навряд чи отримуєте гарну модель в цілому. Тому ще раз повторюсь, моя порада — робити моделі від початку і до кінця. Хоча це не завжди так отримуємо на практиці. Ну і до того ж, на своєму опиті можу сказати, що іноді там душа сьогодні лежить чисто для того, щоб пошліфувати або поклеїти, і якось не до фарбування. Тому там мати одну-дві модельки, точніше не одну, а дві-три модельки, щоб ви могли займатися саме тим, чим хочете, також гарний варіант. Але, ще раз нагадую, не потрібно робити цих заготовок, а доводити справу до кінця. По-перше, це і самодисципліна, ну і отримаєте результат. А гарний результат – це завжди гарна мотивація на подальші роботи. І так, коли клей підсохне, обробляємо місця стику ножем, а потім проводимо наші вже такі класичні кроки шліфування. Груба шліфовка і потім чистова. При роботі з такими стиками, ну, не знаю, чи треба робити це все обережно, тому що клей трошки розм'якчає пластик. Вон, він шліфується вже трошки по-іншому, ніж пластик, який був отриманий в процесі лиття, тому звертайте на це увагу. Плюс, якщо ви отримали невеличкі, скажу ще невеличкі такі зазорчики, після першого шліфування, коли пил потрапляє в них і забиває їх, можна їх ще раз пролити клеєм, і це у вас вийде як така найпростіша шпакльовка з самого матеріалу цього пластику. Воно не буде далі якось відрізнятись і в цілому поводити себе однаково. Бо в чому буває мінус, коли ви шпаклюєте якісь отвори, впадини, утяжини, шпаклівка та сам пластик, вони різної жорсткості, різної структури. І при обробці не завжди там получається однаково гарно обробити ці поверхні. Так, коли деталі, коли так, не деталі, а модельки в нас вже зібрані, і перед кроком фарбування треба перейти до знежирювання або ґрунтування. Бачите, ґрунт нанесли і можемо фарбувати. Сьогодні розглянемо два варіанти, як пофарбувати модельку. Найпростіші – це пензликом, а другий в нас буде це за допомогою губки. Так, пензлик нічого особливого. Старайтесь розбавляти фарбу і дивитись так, щоб вона була такої консистенції, щоб не залишалися саме сліди від мазків пензля. Бо це буде видно і, ну, ще як з цим боротися, наносити дуже тонкими шарами, нехай навіть напівпрозорими, але краще взяти такою кількістю, ніж один раз забити всі мілкі елементи товстим шаром фарби.
Так, другий варіант фарбування. Зараз подивимося, як працювати з губкою. Берете звичайний шматочок там, кухонної губки, макаєте її в фарбу, збиваєте зайву фарбу на якомусь листочку паперу або на якійсь, не знаю, палітрі, і далі наносите все інше на вашу модель. Фарба буде лягати тонкими шарами. За один етап ви навряд чи пофарбуєте, але плюс цього методу, що губка наносить фарбу великими площинами. По-перше, це швидше, ніж пензлем, не залишає мазків. Так як один тичок – це велика поверхня, в цілому не видно якихось там перепадів між відтінками, якщо вони встигають підсохнути. І як ви бачите, воно такими, як колись в Paint був, типа, аерозоль інструмент, воно якби великою кількістю маленьких точок покриває поверхню, тому воно також буде в результаті гарно виглядати. Так, в інтернеті можна почитати, що за чим робити. Спочатку обезжирювання, ґрунтовка, базова покраска, що ми зробили. Далі нанесення декалей. Рекомендують перед цим і після цього наносити лак для того, щоб трошки прикрити підложку декалі. Далі знову пропонують між кожним етапом покривати лаком, наносити фільтри. Фільтри я б наносив більш на кінцевих етапах. Далі фейдінг або масляні крапки. І знову між кожним етапом лак, потьоки там, топлива чи інших рідин і сліди взагалі від експлуатації я би наніс на останньому, як тут показують в вісімнадцятому кроці. І перед цим я би зробив смивку перед тим, як робити сколи або царапини. Але це вже ваш вибір, інструкцій багато, на жаль, багато їх російською мовою. Тому, якщо у вас є змога, заводьте якісь свої ресурси і наповнюйте інтернет україномовним контентом. Так, в нанесенні декалей немає нічого складного і там якогось заумного. Потрібно вирізати необхідну деталь з листочка з декалями, покласти у воду на дві-три хвилини, після чого перевести з підложки на модель. Складнощі бувають тоді, коли поверхні не, скажімо так, не лінійні, не пласкі, а там поверхня літака або башня від танку, яка має таку опуклу форму, тому там треба іноді погратися з е, самою декаллю.
Хоча можу сказати, що, до речі, сучасні декалі дуже непогано наносяться на модель. Вони після висихання дуже гарно повторюють всі контури і гарно лягають на об'ємні поверхні. Якби не потрібно там нічого підрізати. Гарний виробник завжди там зробить таку декаль, яка сама там сяде куди потрібно, навіть на складні напівсферичні поверхні. Але в старих моделях з декалями бувають проблеми, вони бувають пересихають. Коли ви її переводите з підложки на модель, вони бувають там тріскаються і наносяться частинами. На це також треба звертати увагу. Про це зазвичай можна подивитись там в інтернеті або на форумах. Так, маємо наші дві бочки з нанесеними декалями. В цілому хтось міг би сказати, що модель в принципі готова і можна ставити її на поличку. Але для того, щоб вона мала більш-менш такий гарний художній вигляд, давайте пройдемось по деяким крокам, дуже швидким. Це ми першим висвітлюємо випуклі частини. Такі, можливо, там жінки знають, коли вони там хайлайтерами підсвічують якісь е, випуклі елементи свого обличчя. Вибачте, що називаються так з технічної точки зору. Тут ми підкреслюємо випуклі елементи нашої моделі. Е, ніби тут є бліки від сонця. Е, сухим пензлем е, максимально мінімальну кількість фарби наносимо. І максимально швидко, щоб вона тільки чіплялася на випуклі елементи. Я тут трошки перебрав, але в подальшому я це все нівелюю е, фільтром. Воно буде мати приглушений вигляд і в цілому буде дуже непогано виглядати. Е, далі етап нанесення сколів. В цілому це дуже художня частина фарбування, але зараз, поспішаючи, нанесу трошки імітації таких сколів потертостей за допомогою губки. З губкою потрібно працювати дуже обережно, так як один невірний крок, і ви можете випачкати там всю деталь в якійсь потертості, що в цілому не потрібно. Тільки ті елементи, які реально на реальному прототипі могли бути під впливом якихось факторів. Ну, наприклад, тут ми всі випуклі елементи трошки фарбуємо в колір металу, нібито ця бочка десь скатилась, її там пересували і збили краску з цих місць. Далі переходимо до нанесення фільтру. Це розбавлена там чуть-чуть темніше або чуть-чуть світліше базова фарба, для того, щоб нівелювати всі попередні художні ефекти. Воно трошки приглушить ці наші висвітлення, і якщо ви наносили перед цим змивку, або, не знаю, її краще наносити на останніх етапах, щоб підкреслити всі рельєфи, воно має це також нівелювати. Якщо буде сенс і деякі наші сколи будуть занадто перекриті цим фільтром, їх можна буде підмалювати знову. Так, як бачите, фарбування в моделюванні достатньо займає більше часу, ніж сама побудова моделі. Ну, як я це ще називаю, що це така три де-розмальовка для дорослих. Її можна розмальовувати, ну, до майже нескінченності, до того етапу, коли ви самі подумаєте, що модель вже готова. Так, коли модель у нас вже готова, всі художні етапи ми пройшли, і в нас залишається останній етап – це там нанесення нагару та забруднення. Давайте на нижню частину трошки нанесемо імітацію ґрунту, нібито наша бочка стояла десь у землі, і, не знаю, можливо, під час дощу, можливо, під час пересування вона трошки запилилася. Дуже є великі палітри різних пігментів, це як там ефекти від піску, землі, бруду, нагару, іржі і інших, що можна собі тільки придумати. І так, нижню частину трошки запалили. Далі, якщо можна буде пройтись пензлем, збити зайве, це буде добре. І не забути, є рідини для закріплення пігменту, щоб потім його пальцями не зняти, пройтися ще ці-, цією рідиною. Також до таких ефектів відносять різні патьоки. Ми зараз зробимо імітацію того, що паливо, яке було в бочці, трошки пролилось під час переливання. Так, трошки художньо намалюємо ці патьоки на самій бочці. Трошки промахнувся з кадром і бочка не по центру кадру, але результат ви зараз побачите. Так, також продаються різні рідини, які так, модельна хімія, яка імітує ті чи інші патьоки. Зараз вона має трошки такий синюватий відтінок, але не переживайте, коли висохне, вона буде напівпрозорою, темною, ну, рідиною. На даному фото вона ще не підсохла. І так, коли ми потренуємося на наших модельках бочечок, це гарний такий тренажер для подальшого моделювання. Ми отримуємо певну сукупність деталювання для наших майбутніх моделей, наприклад, вантажівок, і матимемо непоганий досвід з фарбування та художніх ефектів на моделях.
А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним, тому не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку. А на цьому все. До нових зустрічей і пока!